Від 24 лютого українці борються за перемогу. Аби закрити потреби наших військових, кожен українець робить посильний внесок, таким чином наближаючи омріяний день. Ксенія Трубіна – співачка, утім війна докорінно змінила її життя. В сьогоднішніх реаліях вона насамперед волонтерка, яка відкрила збір на броньований автомобіль для бригади, в якій служить її чоловік і наші чернігівські хлопці.
Ми збираємо на бронеавтомобіль, щоб вивозити, щоб люди мали можливість вивезти поранених з місця бойових дій. Ми дивились, десь 400 тисяч гривень виходить. Це найдешевший автомобіль, який ми знайшли, але своїми силами зібрати у нас не виходить. Дуже люди вже втомились від війни. От, ми все розуміємо, але хлопці наші не втомлюються боронити нашу землю і захищати нас, і, звичайно, виборювати нашу територію.
Дедлайном волонтерка визначає 7 лютого. Саме цього дня її чоловік має повернутися на схід. Разом вони мріють, що поїде він туди на броньованому автомобілі, що рятуватиме життя наших захисників.
Броньований автомобіль потрібен, бо є ж декілька етапів евакуації, і саме перший етап, коли безпосередньо трапилось поранення, до місця, де буде оказана перша допомога, там до цього місця треба доїхати. От. І саме тоді, коли ще може тривати обстріл, може щось кудись прилетіти, то саме перший етап має бути в броньованому автомобілі, щоб обезпечити і поранених, і тих, хто буде вивозити і виводити цих поранених.
Станом на зараз вдалося зібрати третину потрібної суми. Об'єднавши зусилля, нам точно вдасться закрити збір. Разом переможемо.